Доброго дня! Пропонується к продажу однокімнатна квартира по вулиці Польовій, 8. Квартира знаходиться у затишному районі поруч з метро Спортивна. Загальна площа квартири 34 квадратних метра. Квартира має світлу та простору залу площею 17 квадратних метрів, засклену лоджію, суміжний санвузол площею 3,6 квадратних метра. Є все необхідне для проживання та невеличку кухню площею 7 квадратних метрів. Світла та затишна квартира. Телефонуйте.